Так, любі друзі. Е, рівняю, рівняю, порівнюю роботу Джон Діра і мого агропака. Агропака, о, вітер дує, мать, буде погано чути. Агропак ви бачили неоднократно. Ну, а це я вирішив якраз тут ось робили Джон Діром і подивитися на глибину і на, ну, як що робить. Так, ну ось мій агропак лізе, рубає. Яке рубає, яке не рубає. Це лізе хорошо, но буває не перерубує. Граблі тягнуть пожнивні рештки. Грудо, мийка. Грудки даме. Так, зараз подивимося на глибину. Ну, це теж воно і так робить. І подивимося, що тут. Так, це де я проїхав. Да. Глибина. Ну, на сантиметрів дев'ять-десять. А корінь так воно і остається. Подивимося, що тут. Як тут робить. О.
Ну тут, ну, приблизно так само ця ось піднята. Ну, коротше,
Приблизно так само, ну. Ну ця красивше за скорості. Джон Дір за скорості. Він прориває. Трошки щось остається. Тут нічого не стається.
Ну, глибина приблизно так само. Ось. Тут глибше, тут між дисками, тут ось воно
Мелко.
можна сказати.
Ну, якось так. А можна нижче опустити. Регулювання дозволяє. Буде грудка лучше розбита. Ну, ось як рубає.
Ось я порубало, порубало, а тут тут порубало, а тут м'яке щось, щось воно його. Ну, ну що рубає, що не рубає. Сухе, мабуть, лучше. А тут ось шмяк. Ось шмяк. І тут шмяк. А до кінця не дорубало.
Хоча
Глибина, глибина воно як залізло, залазить в землю. А це ще не дорубав, це ще не дійшов, щоб він перерубати. Це ще не дійшов. Зуб.
Ну, це корова. Так, ладно, пока все. Всім удачі.